Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже одної четвертої клубного чемпіонату світу сезону двадцять двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, я розпочинаю. В першому чвертьфіналі Флуміненсе грало з Аль-Хілялем. Бразильське Флуміненсе продемонструвало свою впевнену ходу на турнірі у напруженому матчі проти саудійської команди. Змогли вирвати перемогу з рахунком два один. Флуміненсе володів ініціативою більшу частину часу, але Аль-Хіляль відповів швидкими контратаками. Вирішальний гол було забито у другому таймі після комбінаційної атаки від бразильців. Перша поразка за десять матчів для арабів, але вона стає останньою на клубному чемпіонаті світу. Флуміненсе проходив півфінал. В іншому півфіналі Палмейрас грав з Челсі. Англійська команда виявилася сильнішою за ще одного представника Бразилії Палмейрас. Хоча бразильці відкрили рахунок, сині швидко зрівняли, а потім вийшли вперед завдяки точному удару зі штрафного. Команда з Туманного Альбіону показала характер і контролювала м'яч, чим і забезпечила собі місце в півфіналі один два за Челсі. І сформована перша пара Флуміненза проти Челсі. P S G грала з Байерн Мюнхен. Парижани спокійно перемагають Байерн Мюнхен з рахунком два нуль. Вони протягом матчу на останніх хвилинах отримують дві червоні картки. Але Байерн не скористався цією ініціативою, не зміг забити хоч один гол, а героєм матчу стає воротар, який неодноразово рятує команду від пропущеного голу. І P S G стає третім півфіналістом клубного чемпіонату світу. RealMadrid грав з Боруссією Дортмунд. Це найрезультативніший матч цієї стадії. RealMadrid домінував у матчі. На десятій та двадцятій хвилині впевнено виходять два нуль. Вершкові володіють ініціативою. Після вилучення мадридців дортмундці скорочують відставання. Але третій гол стає вирішальним, його забиває Кіліан Мбаппе та присвячує його Дієго Джоті, який недавно загинув в авіакатастрофі. А кінцівка матчу була напруженою. Німці ще раз забивають, але більше часу не вистачає. І вони програють три два. Вершкові крокують далі. І сформувалась друга пара P S G проти RealMadrid. У півфіналі нас очікує справжнє європейсько-південноамериканське протистояння восьмого липня, а дев'ятого липня матч серед одних з найсильніших команд Європи, який обіцяє бути захопленим дев'ятого липня.
Пишіть, який матч вам став цікавіший, на який ви очікуєте результат в півфіналі та яких команд хотіли бачити у фіналі клубного чемпіонату світу. Та хто ж все ж забере чемпіонський титул клубного чемпіонату світу. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є чотири гравці: Ді Марія, Гарсія, Леонардо та Гіраші. Покращити свій показник може тільки Гарсія, всіх по чотири голи. Також п'ятнадцять гравців мають дві результативні передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!